На екрані телефона родинні фото. Нині ж це не тільки спогади, а й пам'ять про загиблого чоловіка, розповідає черкащанка Мар'яна Прудка.
Ну, я все пам'ятаю. Останній погляд, останній поцілунок, останній обійм і всі слова, що він казав.
За місяць до вторгнення, розповідає Мар'яна, її чоловік Олег Прудко став до лав корпусу оперативно-раптової дії у складі спецрозділу і захищав країну.
Недовго він воював, скажімо так. тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року він із своїми побратимами поїхав у відрядження в Запорізьку область, де в травні дві тисячі двадцять другого року, двадцять другого травня він загинув разом зі своїми побратимами. Був підступ такий, обстріляли те місце, де вони спали, хлопці, і вони загинули.
Тоді разом з Олегом загинули троє черкащан, розповідає Мар'яна. Сьогодні так само разом їх родини на полотнах фотовиставки.
Це наше фото, ми сім'я Олега Прудкого. Це ось фото Віталія Сагайдака, його дружина Оля із Міланкою, Віталія мама, тетя Свєта. А це сім'я Станіслава Дяченка, дружина Юля із Тимофієм і сім'я Олександра Бойка, його чудова дружина Аня.
На світлинах сьогодні і Анна Мукан разом з синами. Розповідає, в перший день повномасштабного вторгнення разом з родиною переїхали до Черкас, а наступного дня її чоловік Володимир Мукан вирішив захищати країну.
Чоловік сказав: іду добровольцем воювати, я не можу сидіти вдома, працювати, коли моя країна в небезпеці, мені треба захищати вас насамперед і українців, своїх братів і сестер.
двадцять дев'ятого квітня рік тому був останній його вихід, додає жінка. Загинув він під Бахмутом двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Він ішов керівником групи, він мав прикривати штурмовиків і свою роботу він зробив. Але, на жаль, вийти живим звідти йому не вдалося. Біля нього впала міна осколкова.
Нині синів Ярослава та Андрія називає своєю опорою.
Володя дуже ними пишався, як і будь-який чоловік, мати двох синів – це велике щастя. Тому він завжди казав, що це мої крила. І намагався ще з маличку їх вчити тому, що насправді вчать уже в старшому віці.
Восьмирічний Андрій каже, його тато завжди у спогадах та думках.
Він настільки всім допомагав, все таке робив хороше. І, і так просто було щось несправедливо. Мало бути щось по-іншому. І зараз навіть, коли от хочеться щось Придумати, о, а хочеться, щоб хтось повіз все ж таки на машині. Ні. Когось не вистачає, ні, його не вистачає, отак все завжди. Просто якоїсь частинки світу прямо не вистачає.
Замовила для себе в честь чоловіка і вишиванку, розповідає Анна Мукан.
Дуже яскравих кольорів тут немає, оскільки щастя в моєму житті вже такого ніколи не буде. Однак посіяне Володією проросте, так як квіти і серця на цій вишиванці. Тому я її коли ношу, я завжди з гордістю її ношу, бо я знаю, що мій чоловік – герой України.
Фотовиставку організувало регіональне представництво благодійного фонду «Мрія», розповідає його керівниця Олена Кавенська. Його приурочили до Дня мами та Дня сім'ї. Участь взяли двадцять три родини загиблих та полонених військових. «Любов за двох» – таку назву отримала виставка.
Тому що е, жінка, коли залишається сама, коли вмирає її е, опора, її плече, вона залишається сама у своєї дитини. Можна звернути увагу на мамині очі, як вона дивиться за свою дитину, і вона кохає цю дитину за двох.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.